Вічний шлях душі. Ведична мудрість Гаруда Пурани. Сьогодні ми звернемося до одного з найдавніших і найглибших текстів людства – Гаруда Пурани. Це священне писання входить до складу ведичної літератури, яка була передана людству тисячі років тому як божественне знання про природу життя, Всесвіту та душі. Слово «пурана» означає давня історія, переказ. Пурани – це великі збірники, у яких описуються космічні цикли, походження світів, закони карми, а також духовні істини, які ведуть людину до визволення. Гаруда Пурана особлива серед них. Вона присвячена діалогові між Господом Вішну та його вірним носієм, небесним птахом Гарудою. У цьому діалозі відкривається таємниця того, що відбувається з душею після смерті. Тому цю пурану часто називають провідником у знанні про смерть і життя після неї. У ній пояснюється, як душа залишає тіло і подорожує тонкими світами, що таке карма і як вона визначає долю, які існують різні стани після смерті, як правильно здійснювати ритуали прощання з померлими, щоб допомогти їхній душі. І найголовніше, як ще за життя підготуватися до переходу у вічність. Це знання не є лише стародавньою філософією, воно залишається актуальним і сьогодні, бо кожна людина рано чи пізно постає перед таємницею смерті. Гаруда Пурана допомагає зняти завісу страху і дарує розуміння, що смерть не кінець, а лише перехід душі у наступний етап існування. Тому, слухаючи цей текст, ви зможете не лише зазирнути у світ невидимого, а й краще зрозуміти сенс власного життя, своїх вчинків та духовний шлях, який чекає кожного. Розділ перший. Момент смерті та вихід душі.
Коли наближається момент смерті, тіло поступово втрачає силу, дихання стає важким, погляд спрямовується всередину, а свідомість починає від'єднуватися від матеріального світу. У цей момент душа готується залишити фізичну оболонку. Гаруда Пурана говорить, як змія залишає свою стару шкіру, так і душа залишає тіло, що стало непридатним. Людина у передсмертні хвилини бачить спалахи власного життя, ніби перегортає сторінки книги долі. Вона згадує вчинки, думки, слова. Цей внутрішній перегляд не випадковий. Саме він готує душу до подальшого шляху. Дуже важливо, які думки відвідують людину в останні хвилини, адже остання думка стає першим кроком у новий світ. Якщо серце звернено до світла, до Бога, якщо в ньому є любов і покаяння, душа іде шляхом світла. Якщо ж людина занурена в страх, жадібність чи ненависть, цей стан притягує її до темних просторів. Коли життєва сила остаточно залишає тіло, душа виходить через одну з енергетичних брам, у благочестивих – через верхні центри, наближаючи їх до світлих сфер. У тих, хто жив егоїстично, через нижні брами, що веде до тяжких втілень. У момент смерті душа ще деякий час перебуває поруч із тілом. Вона бачить тих, хто плаче біля неї, чує голоси і відчуває думки рідних, але вже не може сказати жодного слова. І тоді починається її велика подорож. Розділ другий. Подорож душі після смерті. Після того, як душа залишає тіло, вона входить у тонке, невидиме тіло. Його називають шукшма шарира. Це тіло складається не з плоті і кісток, а з думок, бажань і вражень, що накопичилися за життя. Саме з ними душа вирушає у свою подорож.
У перші години після смерті вона часто не усвідомлює, що вже відійшла. Деякі душі намагаються говорити з рідними, торкатися їх, але бачать, що їх ніхто не чує. Тоді виникає подив, страх або розгубленість. Гаруда Пурана говорить, що протягом 13 днів після смерті душа ще перебуває біля землі. Вона спостерігає за близькими, відвідує знайомі місця, переглядає картини прожитого життя. Це час, коли їй особливо потрібні молитви, любов і світлі думки рідних. Після цього періоду душа вирушає далі. Якщо життя було чистим, шлях супроводжують сяючі істоти, які ведуть її до світу світла. Але якщо людина чинила зло, її зустрічають посланці ями, Ямадуті. Посланці ями не є ворогами душі. Вони виконавці закону, що супроводжують людину до суду справедливості. Вони ведуть душу крізь невидимі виміри, де час відчувається зовсім інакше. Те, що для нас лише кілька днів, для душі може бути довгою мандрівкою. У цих просторах душа зустрічає образи власних вчинків. Добрі дії постають у вигляді світлих сутностей, що підтримують і захищають її, злі у вигляді темних істот, що тягнуть і пригнічують. Це не хтось ззовні, це відображення самої душі, її власна енергія. Поступово душа наближається до місця, яке в Писанні називають суд ями. Тут, у тонкому світі, кожна істота зіштовхується зі своєю правдою. Ніхто не може приховати ні єдиного вчинку, адже вся пам'ять відкрита, і душа бачить себе такою, якою була насправді. Але важливо зрозуміти, це не покарання у звичному сенсі, це закон справедливості, що показує плоди добра і плоди зла.
Кожен отримує саме те, що створив своїми діями, словами і думками. І тоді починається новий етап – вага душі на терезах карми. У світлі істини вона бачить, де вона проявила милосердя, де принесла страждання, де була байдужою, а де віддала серце любові. Саме тут визначається подальший шлях, світ предків, небесні планети, нове народження чи очищення через страждання. Подорож душі триває, і кожен її крок – це відображення прожитого життя. Розділ 3. Суд і карма. Душа, що завершила земне життя, постає перед володарем закону, Ямою. Його називають царем справедливості. Він не карає і не винагороджує сам по собі. Він лише відкриває душі дзеркало її власних дій. Перед внутрішнім зором душі постає кармічний запис усього життя. Там відображені не тільки вчинки, але і наміри, слова, навіть думки. Адже у світі тонкому все прозоре, ніщо не може бути приховане. Душа бачить, як її вчинки впливали на інших, як одне добре слово підтримало когось у темну годину, як невелика допомога врятувала людину від відчаю, і водночас, як одна образа чи жорстокість залишила слід у чужому серці. Гаруда Пурана говорить, ніхто не може уникнути плодів своєї карми. Суд Ями – це не страшний вирок, а момент абсолютної чесності. Тут душа більше не може виправдовуватися, перекладати провину чи ховатися за чужими словами. Вона сама відчуває наслідки своїх дій. Усе, що було світлим і добрим, приносить їй радість і легкість. Усе, що було темним і нищівним, відчувається як тягар, біль і сором. Цей досвід настільки реальний, що душа переживає його знову, але вже з іншого боку. Якщо колись вона завдала комусь страждання, то тепер сама відчуває, як це було. Якщо вона колись принесла комусь радість, то тепер відчуває цю радість у власному серці.
Таким чином, закон карми є не зовнішнім судом, а внутрішнім пізнанням істини. Це момент, коли стає зрозуміло, ніщо не зникає безслідно. Усе, що ми робимо, повертається до нас. Після цього душа готується до подальшого шляху. Вона має пройти тими дорогами, які відкриває її власна карма. Для праведника це шляхи світла і радості, для грішника – стежки очищення і страждання. Так починається наступний етап її подорожі. Розділ 4. Шлях праведника. Коли душа прожила життя в добрі, у служінні, у любові до ближніх і Бога, її подорож після суду ями проходить легко та світло. Посланці світла зустрічають її з радістю, їхня присутність наповнює душу спокоєм, немов лагідний вітер несе її вгору. Страх зникає, адже душа відчуває, вона йде додому. Гаруда Пурана описує, що праведник піднімається шляхом сяючим, де немає темряви і тіні, де звучить ніжна музика сфер, а повітря сповнене аромату, чистоти і квітів, яких ми не бачили на землі. Душу супроводжують видіння її власних добрих справ. Кожна добра дія оживає і стає її супутником. Усмішка, подарована іншому, щире слово підтримки, молитва, сказана від серця, допомога тому, хто був у потребі. Ці добрі вчинки перетворюються на світлих провідників, які ведуть душу до світу предків і небесних сфер. У цих світах праведна душа відпочиває. Вона перебуває серед таких самих чистих істот, відчуває легкість, радість, умиротворення. Тут немає страждання, немає страху, є лише спокій і світло. Гаруда Пурана пояснює, що перебування в цих світах не є вічним. Це місце нагороди та відпочинку, де душа насолоджується плодами своєї доброти і любові.
Коли ж ці плоди вичерпуються, душа знову готується до нового втілення на землі, щоб продовжити навчання, зростання і шлях до остаточного визволення. Але навіть після повернення на землю праведна душа приносить із собою відблиск тих світлих просторів. Такі люди з дитинства мають чистий погляд, добре серце. Вони немов несуть у собі пам'ять небесної домівки. Отже, шлях праведника – це подорож у світ світла, де душа відчуває нагороду за добрі справи і набирається сили для нового кроку у вічності. Розділ 5. Шлях грішника. Коли душа прожила життя у жорстокості, жадібності чи байдужості, коли її серце було закрите для любові, її подорож після суду ями стає важкою і темною. Гаруда Пурана говорить, що така душа йде шляхом темряви. На цьому шляху немає світла, а простір наповнений холодом і тінями. Її супроводжують посланці ями, Ямадуті. Вони суворі, але справедливі. Вони не вороги, а провідники, які ведуть душу туди, де вона повинна пройти очищення. Душа бачить плоди своїх власних вчинків. Кожна жорстокість повертається до неї, як біль, кожна зрада, як гіркота самотності, кожна брехня, як важкий тягар на серці. Гаруда Пурана описує різні стани страждання, які люди називають пекельними світами. Але важливо зрозуміти, ці страждання не вічні. Вони як очищувальний вогонь, що спалює темряву, накопичену душею. У цих світах душа переживає те, що колись заподіяла іншим. Якщо вона завдала біль живій істоті, тепер вона відчуває цей біль на собі. Не для помсти, а для розуміння. Лише переживши наслідки, душа усвідомлює, чому не можна чинити зло. Страждання в цих світах часто супроводжуються відчуттям безсилля. Душа ніби благає про світло, але ще не готова його прийняти. Вона повинна пройти очищення, перш ніж знову відкритися добру.
Гаруда Пурана говорить: немає гріха, який неможливо очистити. Коли біль вичерпується, душа отримує новий шанс. Поступово темрява відступає, душа, пройшовши страждання, виходить з пекельних світів оновленою. Її серце стає м'якшим, бо вона вже знає, що таке біль. І коли вона народжується знову на землі, часто це життя стає випробуванням, яке допомагає їй навчитися співчуттю, смиренню, любові. Отже, шлях грішника – це не вічний вирок, це очищення, яке дає можливість почати заново. Карма справедлива, але вона не безжальна. Вона веде до зростання, навіть якщо цей шлях болючий. Розділ 6. Реінкарнація і повернення на землю. Після того, як душа пройшла випробування, отримала нагороду чи очищення, настає час нового народження. Гаруда Пурана називає це моментом реінкарнації, повернення душі на землю у нове тіло, щоб продовжити свій шлях у навчанні та зростанні. Душа вибирає нове життя не випадково. Вона обирає сім'ю, місце народження та обставини, які відповідають її кармічним боргам та урокам. Те, що на землі ми називаємо долею, насправді є результатом кармічних закономірностей, які формувалися протягом багатьох життів. Гаруда Пурана пояснює, що кожна людина приходить у це життя з метою пройти уроки, які вона не засвоїла раніше, відпрацювати негативну карму або закріпити добрі якості, набуті у попередніх втіленнях. Душа не пам'ятає своє минуле повністю, але інколи залишаються сліди минулих життів, а це передчуття, які здійснюються, дежавю, відчуття, що ми вже переживали цю мить, інтуїція і внутрішнє знання, яке неможливо пояснити логічно. Це нове життя – ще одна можливість вибору. Душа може знову робити добро, зростати духовно, творити любов і милосердя. Або, якщо продовжувати сліпо слідувати негативним тенденціям, знову зустріти труднощі та страждання, щоб навчитися важливим урокам.
Гаруда Пурана нагадує, що життя – це школа для душі. Кожна подія, кожна зустріч, кожна радість і кожне випробування – це урок, який допомагає душі зростати. Розуміння цього закону дає людині свободу вибору, жити свідомо чи просто реагувати на обставини. Таким чином, цикл народження, смерті та повернення на землю триває доти, поки душа не досягне визволення, стану абсолютної чистоти і єдності з Божественним. Розуміння цього закону допомагає нам спокійніше ставитися до життя і смерті, приймати події з мудрістю і любов'ю і підготувати серце до вічного шляху душі. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!